В скількох хлопців я була закохана?
Закохана? Це дуже просто.
Ні. А. Книги? Ти любиш книги?
Тут якось так, 50-50.
Да. Диплом?
Диплом.
Диплом.
Так.
Ти бачила президента Франції?
Еммануеля Макрона. Ні, я заробляла 15 гривень в місяць. Зараз.
Я знаю.
І так, друзі, привіт! Ми знову з вами.
Це друга частина нашого відео,
І ми з Вікою підготували кожен по 15 питань. Як це правильно сказати? На які ми хочемо.
на якій ми хочемо дізнатися відповідь у іншої <laughs> подруги.
Так, ми будемо це відповіді писати на аркушах і показувати, а потім дивитися. Правильно?
Так. Перше питання у мене таке: на який предмет в університеті я ненавиділа ходити?
Боже,
<laughs> Ти так взяла зразу цей.
ти ж дуже багато пишеш, я думаю, що неправильно.
Ти готова?
Раз. Я мені кажеться, я неправильно написала.
Два, два, три.
Раз, два, три.
Нормально пішло. Так, це саме цей предмет.
Хорошо. Так. Чому?
Хорошо було.
Тому що там сексисти.
Ні, не тільки через це.
Віка, перше питання.
Я боюсь.
Ну, я почну з нього. <laughs> Яке в мене перше? Яке місце я вважаю місцем моєї сили? Місце. Ну,
Місце, в смислі, це має бути населений пункт?
та.
Боже, а підказок не буде?
Ну, не в цьому, це дуже очевидно.
А, тоді добре.
Раз, два, три.
Три.
<laughs> Правильно.
А ти так швидко написала просто.
Я просто перші три букви писала, поки ти думала.
А, я так. Ху, єй!
Дай п'ятюню.
Це було хорошо. Яким видом спорту я мріяла займатися? Це дуже легко.
Ой, боже, боже, щас.
Це дуже легко, ти маєш це знати. <laughs> Я надіюсь, друзі, вам видно те, що ми пишемо.
Ти говорила це в випуску про спорт, да?
Так.
Блін, як це називається?
Ну, я пойму. Навіть якщо ти неправильно назвеш, головне, щоб ти думала.
Я не знаю. Подожди. Я напишу щас.
Я думаю, що якщо така кількість букв, то ти пишеш правильно.
Раз, два, три.
Два, три.
Ну, і легка атлетика, ну це типа там, де термін є півпальчик.
Де, я не бачу.
<laughs> Як це називається? Чи це не художня гімнастика?
А що таке півпальчик?
Ну, ти ж сказала там, коли в нас був випуск про спорт, що ти знала всі, ти типа була дуже класним коментатором, і ти знала, де півпальчик чи півпідйом.
То це воно, але це не легка атлетика.
А, це художня гімнастика називається. Все.
Да, да.
Ну, я мала на увазі оце.
А, ти мала це.
Да, я ж написала, там, де термін оце є.
А.
Я не пам'ятаю просто, як це називається.
Ну, да, да.
Мене випало з голови. Ну, я поняла, про що ти говорила.
Прикольно, прикольно.
Віка, Скільки років я отримала посвідчення водія?
Я знаю. Ха-ха-ха. <laughs> А може й ні.
Раз, два, три.
Два, три.
Є.
Єй! <laughs> Фух, слава Богу.
Да.
А то я вже так переживаю, ніби я екзамен здаю.
<laughs> Я теж.
Настя, яким кольором я вперше пофарбувала волосся? Який це був колір?
Ой!
Це було, скажімо так, очевидно. Це було дуже ярко.
Я не знаю, в мене два варіанти відповіді, <laughs> тому що я не є. Я в мене я...
А ти теж, я бачу, переживаєш, ніби зараз підірвешся.
Давай, раз, два, три.
Два, три.
Ну, фіолетово-оранжевий, да.
Ну, оранжевий, да. Ну, рижа я була, руда.
Да. А ти фіолетова ж теж була, да? Щось таке фіолет.
Ну да, але це було пізніше. Це було пізніше.
Ага, ну оранжевий, я вгадала.
Ну, 0,5 є.
Ну, Віка, картину якого художника я хотіла побачити в Фінляндії в художньому музеї і так і не побачила?
Я, здається, знаю, але може і ні.
Це дуже просто. Раз, два, три.
Два, три. А це не Мона Ліза? <laughs> Вона ж не в Фінляндії. Я така пишу, думаю, хіба вона в Фінляндії знаходиться? Але мені здавалося.
Вона в Луврі.
А Ван Гог, а яка картина?
Там одна картина, боже, я не пам'ятаю, хотіла якраз подивитися вчора. Її суть в тому, що вона є, ця картина, але іменно в той час вона не була на виставці. Вона була в сховищі.
Це якась Ван Гогівська картина.
Да, і я прямо дуже...
Що я подумала, що це Мона Ліза? Ну тупа.
<laughs> Я дуже очікувала її побачити, бо тому що це була перша картина Ван Гога, яку я побачила вживу.
Настя, моя перша домашня істота. Але ти думай добре.
Раз, два, три.
Два, три.
<laughs> Я пам'ятаю, ти мені цю історію розказувала колись.
Клас! Молодець! Молодець! Да. Да, було таке? Було, було. Він у мене жив рівно один день.
Віка, який курс мій улюблений в університеті? Можна курс і семестр вказати.
Я знаю. Раз, два, три.
Раз, два, три. <laughs> Да.
Боже, я така щаслива, ніби я лотерею виграла.
Мені треба закрити трошки марки, бо щось він в мене видихується.
Настя, в якому відео недоінфлюенсерів, на мою думку, я виглядаю бомбезно?
Всі.
Ні, я не у всіх гарно виглядаю. Я знаю відео, де я виглядаю як страшно.
Щас треба перелопатити всі відео.
Я просто не знаю, як написати, чи назву відео, чи випуск. А я не пам'ятаю, який це випуск.
Назву краще ти пиши. Я напишу два.
І надію, що зараз хейтери не набіжать в коментарі і не будуть писати, що Віка, нічого не понятно, що ти пишеш. А я скажу, пішли ви.
А я теж непонятно пишу, якщо що. Я написала 3 випуски.
Хто тобі таке казав? Ого.
<laughs> Бо я не знаю точно. Раз, два, три.
Два, три.
Уф, <laughs> не вгадала ні один.
Почекай, улюблені жінки, Вінниця.
Вінниця і астрологія там, де.
А, ні, я виглядаю в тому випуску, там, де ми в окулярах, піджаках, я вважаю, що я там виглядаю просто як бомба.
Я взагалі про цей випуск я забула за нього, чесно.
Ну, це чисто вкусовщина.
Розблокуй. Ну да.
Тому
Але ну я вважаю, чесно кажучи, що Віка у кожному випуску виглядає ну прям геніально.
геніально, боже, дякую.
Віка, з якого року я не роблю покриття на нігтях?
Ух, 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 чекай, мені треба подумати. Ну ладно, я напишу цей, хоча я взагалі не впевнена.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ну, на рік.
А ти в 19-му взагалі вже не робила?
Ну, в 19-му, коли ковід почався, в березні місяці, я зняла покриття.
Так ковід начався в 20-му.
Ні, в 19-му.
В 20-му, ну.
А, в 20-му?
Да.
Ну, а він, типа, в 19-му почався в Китаї, виходить, в грудні місяці, а в 20-му в нас уже.
Ну то він же. Ну, то... Да.
О, а, значить, тоді в 20-му. Я просто пам'ятаю, що коли ковід, 20-го, все, окей.
Ага. Фух.
Я, типа, зняла своє покриття 3 квітня 2020-го тоді, виходить, да.
Настя, який був мій перший заклад у Вінниці, який я відвідала? Я не знаю, чи це правильно так пишеться. <laughs> Я не звертала увагу.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
А.
А
<laughs>
може, це і чилі піца була?
Бо я пам'ятаю, ти казала, що ти з однокласником ходила в Чилі Піцу чи з ким?
А, але я не в чилі піцу з ним ходила.
А в Челентано?
Ні, якесь оце там, де, знаєш, там, де зупинка, там, де, господи, вона не вміла пояснювати думки. Там, де Лакучіна, є оці, типу, будиночки.
А, там які там було яке?
Там була колись піцерія, але я це упустила.
Да.
Я просто це не вважаю перший. Я перший раз маю на увазі з дівчатами, куди я ходила. Ну, я так, ну просто я забула про це, якщо чесно.
А. Ну, блін, тут якось так, 50-50.
Да, получається, да. Ну, коротше, ми обоє праві.
Угу.
Чесно.
Віка, яка була моя перша робота і скільки я заробляла? Ну, це чисто, якщо ти пам'ятаєш мої історії.
Я пам'ятаю, скільки ти заробляла, боже, це я точно не знаю.
Ну, хоч приблизно там.
Ні, я знаю, що ти робила, але я не впевнена, що це була твоя перша робота.
Ну, я думаю, що ти відгадаєш. Раз, два, три.
Раз, два, три.
<laughs>
А, я пам'ятаю, що ти липу збирала.
Да, ну, сама перша моя робота це була в мами в магазині, я заробляла 15 гривень в місяць.
Ого, це по якому курсу?
Ну, це ще було, коли мені було, там, я не знаю, років 6.
Йо. Настя, це питання дуже приблизне. Я сама просто не знаю точну кількість, але треба хоч приблизно написати, скільки разів за все життя я фарбувала волосся.
Я так і знала, що ти зараз і скажеш.
Приблизна цифра, бо точно я сама не знаю.
Що то? Я вже бачу, Віка дві цифри написала. Зараз. Раз, два, три.
Два, три.
Оце перше, що мені в голову прийшло.
Серйозно?
Ну на. Просто я не думаю.
Ні, я дуже багато.
Я просто забулася, що люди насправді так часто фарбують волосся. У тебе ж воно часто відростає, ну, типу, швидко відростає.
Та швидко відростає, швидко сивіє. Це число.
Віка, з якого року я є в Інстаграмі?
З якого року?
Да. Ну, місяць не можу не писати. <laughs> Але з якого року?
Блін, я навіть не пам'ятаю, чи ти швидше зареєструвалась, ніж я. А давай тако, ти зразу ж почала фотографії виставляти?
Да. Ну, того самого року.
Я поняла. Ну, я думаю, що цей.
Раз, два, три.
Два, три. Да?
Да, я з 2016 року в Інстаграмі. Перша публікація.
А я сумнівалась між 17 і 18.
Перша публікація, я зареєструвалася в травні місяці ще з комп'ютера, а перша публікація у мене була в жовтні 16-го року, це 10 клас мій був.
А. Настя, скільки поїздок в мене було в цьому році?
Куди?
Будь-куди.
О Боже.
Рахувати дорогу туди і назад.
Туди і назад, туди назад?
Туди назад теж рахувати. Не типу одна поїздка і все. А дорогу назад рахується, і дорогу вперед теж рахується. Приблизно теж цифра. Бо я порахувала, але я не впевнена, що це воно. Помалювала руку.
Раз, два, три.
Два, три. Молодець, молодець, це було хорошо.
Ну я так, чисто цей. Віка, коли, тобто рік, і де я бачила президента Франції?
Ти бачила президента Франції?
Еммануеля Макрона.
Це треба рік написати?
І де?
Рік іде. Блін, я догадуюсь, де? Хоча ні, <laughs> я не догадуюсь, де. О Боже. Так, давайте логічно думати. Він президент тільки один термін вже, Ні, він на другий термін його вибрали.
Да.
Значить, це не може бути більше 8 років поки що.
Угу.
І Настя, ну, подорожує багато, але не так багато країн.
<laughs>
Я сумніваюсь між двома. Хоча, може, це було і в Україні. Ой-ой. Та ладно, що мене хтось приб'є. Ладно. Що?
Я тобі даю підсказку, це було на початку його каденції.
Першої?
Так.
А, тоді це все міняє.
Початок першої каденції — це прямо той самий рік.
А де? <laughs> Буде підказка.
<laughs> Ні, то вже сама доду.
Чекай, це мене ще більше запутало тоді. Боже, коли він почав?
Ну, ти сказала правильно, 8 років.
Але, блін, ні. Ну, якщо не більше 8, ні.
Та не більше 8.
Ну, це було, ну, під час першої його каденції точно. Ну, чи на початку точно я не пам'ятаю. Ну, це під час першої, так. Да.
Ладно.
Та це, ну, це вже так, ну, слухай.
Ладно. Я щось так переживаю, ніби я.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
2018-го в Ризі. Ну, правильно, в Латвії.
А, 2018-го?
У 2018-му ми з мамою були в Національному музеї мистецтва в Ризі.
А.
І ми з ним прямо в дверях розминулися.
<laughs> Розминула.
Ми виходили, а вони заходили.
Прикол.
Да.
Прикол. А що він без охорони, що ви так розминулися?
Ні, ну вони з охороною були, ну просто ми, типу, виходили з музею, а вони, ну, типу, в холі якраз вони, ми виходили, вони зайшли, і вони там з президентом Латвії щось там розмовляли. Ми ще тоді жартували. Ні, у мене є десь фотографія, там, де його дуже віддалено видно.
Оце прикольно, я навіть не знала такого факту. <laughs> Настя, це дуже тупе питання, як на мене.
О, Боже.
Просто мені здається, що я про це розказувала, але цілком можливо, що ні.
А, ну.
В 5 класі я їздила на конкурс Яцика в Тернопіль, на третій етап.
Да.
Яке місце там я зайняла? Are you ready?
<laughs> Ну, час.
Да? Ні?
Окей. Я не пам'ятаю.
Раз, два, три.
2, 3. <laughs>
<laughs> Ти в мене так вірила?
Да, я чого думала 100%, що ти 100%, що ти зайняла друге місце, капець.
Ні. Ні-ні-ні-ні. Ні.
Чи правда, Віка, те, що в мене є диплом садівництва? По садівництву.
Диплом садівництва?
Диплом по садівництву, так.
Диплом?
Диплом.
Диплом.
Так.
Диплом по садівництву. <laughs> 100 раз тебе ще перепитаю. Це так чи ні має бути, так?
Так.
Я <laughs> цією відповіддю можу або вгадати, або обідати.
Раз, два. Є. Ну це плюс, щоб ти не по рисках не поняла це.
У тебе є диплом садівництва?
Да. Ну, в 11 класі <laughs> я їздила на якийсь конкурс, і мені вручили диплом третього ступеня з садівництва.
А хто тобі його, а де ти його отримала? Третього ступеня?
<laughs> Там такі...
Що за фігня?
Я не пам'ятаю, я поїду додому, сфоткаю, щоб типу, ми вставили.
Прикольно. Так, я думаю, наступне питання для тебе буде легке. Настя, яким відео нашим я найбільше пишаюся?
О, Боже. Раз, два, три.
2, 3.
Ой. А, це повномасштаб... Ой, повномасштаб. <laughs> Ну, це типу повне відео, блін.
Ні, я ним теж пишаюсь, але цим я пишаюсь найбільше.
Ну, да, вінницьким влогом, да. Особливо там, де з музикою, не той, що зараз залитий.
Блін, точно.
Да, ми, до речі, друзі, новина для нас, <laughs> для нас і для вас.
Просто для нас і для вас.
Ми це відео перезалиємо, бо тому що відео старе, не дивіться його. Не треба його дивитися.
Да, тому що там немає музики.
Бо ми її відключили через авторські права.
Але ми повністю повертаємо, ми не будемо, типу, мати з нього монетизації, і поки що якої ми не маємо. Але, ну, все ж таки.
Так.
Віка, в яку пору року я найбільше люблю море?
Море?
Море. Найбільше мені подобається в цей період море.
Навряд чи це зима.
Раз, два, три. Осінь.
Є.
Коли холодно. Я люблю дуже сильно море, коли холодно. Воно тоді дуже красивого такого кольору просто.
Там.
Угу.
Настя, в скільки років я перший раз поїхала на море?
Раз, два, три.
Два, три.
Ти не була на морі.
<laughs> Хорошо, молодець.
Віка, що я не люблю дарувати на дні народження?
Це правда. А, ні, я знаю, я знаю. Раз, два, три.
Раз, два, три. Гроші. Я не люблю дарувати гроші. Давай.
Настя, моє останнє питання. В скількох хлопців я була закохана?
Закохана!
Та.
Раз, два, три.
Два, три. Та-дам!
Да-дам! Окей, Віка. Що я люблю, щоб мені дарували на День Святого Миколая в загальному? Це просто дуже легко.
Блін, я не знаю.
Люблю. Раз.
Блін, напевно, ти це... <laughs> Я не знаю.
Два. Раз. Ти хочеш ще якийсь варіант написати там, ні?
Ні, бо в мене нема варіантів.
Раз, два, три.
Книги? Ти любиш книги?
На День Святого Миколая тільки книги. Я ненавиджу, коли мені дарують солодощі.
Ну, просто це єдине, що в мене засіло в голові. Я думала, що ти ненавидиш, але я інакшого варіанту не знаю. Книги?
На День Святого Миколая я люблю, щоб мені дарували саме книги. Ну, все.
Круто. Я вважаю, що ми молодці.
Да.
Ми дуже один одного добре знаємо.
І так, друзі, в нас вже деякі технічні труднощі.
І моральні, і фізичні.
І тому ми будемо завершувати наше відео. Воно було, на нашу думку, дуже прикольне, класне. Тому, друзі, не забуваємо ставити лайки обов'язково, писати коментар від 7 слів, можна навіть і декілька коментарів. І напишіть, що б ви хотіли бачити на нашому каналі наступного разу.
Так, ми вам дуже дякуємо за перегляд. Ми надіємося, відео вам дуже сподобалося, бо, мені здається, воно було і дуже смішне, і дуже красиве. Просто ви подивіться.
Да,
По-моєму, це наше найкрасивіше відео.
ми хотіли завжди зняти біля води з локацію, тому
А Львів здійснює наші мрії.
да.
Дякуємо, любимо вас і всім
Всім пока-пока!